Друзі, всім привіт! Сьогодні буде така складна історія про доставку автомобіля З С У. Хоча ні, доставка автомобіля вона була легесенькою. І навіть саму доставку ми цього разу взагалі повністю пропускаємо, тому що автомобіль був придбаний заздалегідь. Є історія, як його обирали. По дорозі все було ідеально, ви вже дуже багато разів бачили, як воно відбувається, але скажу сразу, що історія вийшла дуже складна. І почнемо ми, напевно, цю історію вже з автомобіля, коли він був доставлений к нам під офіс. Зараз десь тут приїхав мій друг Олег Замалдінов, і десь тут є машина для З С У. Чуть не... Ух, ні себе вона большая. Іду, показую.
Я когда ехал в Англии по узким дорогам, автобусы закусывали обочину, <laughs> чтобы со мной разминуться.
А это що? Кенгурятник.
А это вот такой конструктив. Я его ни разу не использовал, но я догадываюсь, как ним пользоваться. Центральный замок почему-то ляду не закрывает. Не знаю почему, это, по-моему, на всех пикапах сколько мне попадалось. А, может быть, это? Может быть. Ага. Вот. Теперь можно еще больше перевести.
Тут риби жили.
Риби. А, дивись, тут проблема в тому, що тут нема стоків, бачиш?
Ага.
Їх, в принципі, конструктивно немає. І коли йде дощ, то тут з'являється такий невеличкий басейн, але поплавати там не вдасться, бо там небагато води. Але як тільки поїхав, воно раз все витекло.
Шикардос. Мені подобається все, зокрема того, що він жрет як сволочь.
Жрет он как сволочь. Минимально на скорости километров, наверное, девяносто, может быть, даже восемьдесят пять. Мне удалось от него добиться там тринадцать один. И то на ровном непродолжительном участке. А так пятнашка по трассе. По городу за двадцать и меньше не подходи.
А як взагалі враження?
Класно, мені очень понравилось. А що в ньому чудового, що в ньому поганому? Ну, по-перше, це перша машина з Англії, де працює кондиціонер, працює чітко і немає ніяких проблем з ним.
Ну, що обрали?
А по-друге, по ходовій частині жодних проблем я не відчув. Жодного стуку, грюку, навіть на неровностях. Все чудово, ніяких проблем немає. А, не працює електрорегулювання дзеркал. Я не знаю чому. Може предохранитель, може щось інше, не знаю. А, не працює регулювання водійського сидіння електричне вперед-назад. Решта працює, вперед-назад ні. Але воно так стояло, що мені було нормально. Я такого ж зросту, як людина, що продавала, ну не працює, не працює.
А педалі?
Не регулюється вище-нижче. Теж щось не працює. Праве сидіння регулюється, ліве ні, я не знаю чому.
Ну, чудово.
А які ще проблеми були? А, було таке ще. Один раз в Нідерландах я повертаю ключ, а вона видає такий звук, коли втягиваюча не втягнулась на стартері.
Зрозуміло, стартер фігачить і не працює.
А, раз, два, з третього разу запустилась. Доїхав до Києва, все чудово, сто разів запускався, все нормально. І от сьогодні зараз виїжджав з офісу, раз, два, три, з четвертого разу запустилась. От чомусь от так.
Зрозуміло, значить будемо дивитися, що і що зі стартером.
Треба подивитись, да, він може так працювати роками, а може померти в будь-який момент, ви ж знаєте.
Ні, цю історію треба полагодити відразу.
А ну зараз я, може, його запущу. До речі, як зараз стартер запрацює чи ні?
Дзига.
Звук какой, а, благородный. Ну, сейчас без проблем, все чекнуло з першого разу. Тут є не оновлена навігація, вона працює, але там старі карти. Тут є якась музика, вона працює. Ну, більш проблем ніяких нема. Взагалі мені подобалось.
А задній ход чого горить?
А это не задній ход, это ми його закроємо, він погаснет. Все нормально. І фари зараз горять, тридцять секунд. Або коли двері відкрита.
Ну що, чудово. Пішли дивитися, що всередині. Ех, свиніна. До речі, в салоні не воняє.
Нет, абсолютно. Салон не воняет, салон аккуратненький.
Окей? Завтра на ремонт.
Ну, на самом деле все очень цивильненько. Це машині скільки? двадцять років. Коротше, ці кнопки відкривають заднє скло. Оце. Воно на електроприводі, воно відкривається.
Ну так давайте відкриємо. Га, зломив возика, ге. Все. А, пішло, ні, відчиняється. Це типа ствола туди поставив і тра-та-та-та-та-та-та-та-та пішов херачить. Ну, гаразд, нехай буде. Величезне дякуємо. До речі, не бачу вас десь, ну,
Давненько, да.
тільки чув і бачив на відео.
Вы написали, хоть живым меня увидишь. Я хотел написать, что я тебя никаким давно не видел. Потом думал, ладно, лучше не буду.
А далі розвиток подій був наступним. Ірина знайшла ес те о спеціалізовано тільки по американцям, для того, щоб все зробили швидко, якісно, недорого. Ну, звісно, що тут все це умовно, але є ес те о, котра за два дні оце все зробить і плюс-мінус по вміняємому прайсу, тому що на базі Бендеромобілів цього разу мені Геннадій сказав: Микола, у мене машин просто отакого. Зачекай три-чотири дні. Часу чекати нема, тому що правильно, їдемо на Печерськ. Це в Києві, це в центрі, це ремонт американських тачок.
І що, і що?
А, машину зараз на сервіс веземо. Тут шум нічого чутно не буде. Що, пристегиваемся, щоб не гудело?
Правильно?
Low fuel, блін, ще ж не дійшло до червоної, а вже пише палива нема. Ця лошадь жрет, що невміняемая. План банан такий. Зараз автомобіль завозимо на ес те о. Коли їдеш на цьому автомобілі, враження того, що ти їдеш на вантажівці. Просто прикольно. По-перше, я бачу дах свого автомобіля. От попереду їду, їде Сережа на машині. І я бачу дах. Оп-оп-оп-оп-оп. Блядь, з гальмами, конечно, тут такое собі. Розігнався, я відчуваю, що машина повинна гальмувати швидесенько. Тримаю дистанцію, ну таку, як я зазвичай тримаю на Вольво, нажимаю, а вона ніхура не гальмує. Ні, ну як, вона там гальмує потрошку, але не так, як звик. Тобто зов, е, тормозний шлях у цього автомобіля трошки такий, трошки дурний. Тому <laughs> перше враження від цього автомобіля, ну класний, потужний, але з гальмами тут трошечки біда. Цю машину треба було завести насправді ще вчора. І зараз в дуже такому щільному графіку у нас є лише сорок хвилин, щоб завести автомобіль на ес те о парням і повернутися назад в офіс, тому що далі наступна зустріч.
Саме тут він зараз залишається на ремонт. Чому тут? Тому що тут хлопці спеціалізуються на отаких здорових джипах, і вони це зроблять швидесенько. Тому що тут у них безліч запчастей, і вони спеціалізуються на цих автомобілях. Все, полетіли ми далі. Друзі, а далі була наступна ситуація. Десь приблизно тиждень часу тиша, нічого не було, а потім телефонує нам Ірина. Ірина – це представник ГО «Вартові світла», це саме вона займається всякою паперовою роботою і каже: ми попали на Форда ремонт. Я кажу: стоп, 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 що значить попали? Ну, попали на ремонт, це трохи не то. Виставляють нам на тому СТО рахунок на сто тисяч гривень, сто три, якщо бути точним, я зараз десь присиплю цей рахунок. І це, увага, не ремонт, а звичайне обслуговування. Ну, я, звісно, розумію, що це якийсь розводняк, тому що, ну, за сто тисяч гривень це хер знає, пів машини можна оновити. Із поганого, що хлопці знайшли, це в рамі на задній частині вони монтіровкою там розковиряли таку малесеньку дирочку, і за ремонт цієї дирочки, це що мене обурило, якщо, припустимо, в інших частинах я не розбираюсь, то тут п'ятнадцять тисяч гривень за ремонт, сука, отакої дирочки. Щоб було зрозуміло, нам на базі бендеромобілів є на пів рами на, здається, на Навару зробив за сім тисяч гривень. Це половину рами, грубо кажучи, половину машину херак, і задню частину він виміряв, виліпив. І це з матеріалами, з роботами. А здесь просто завалить маленьку дирочку. Ну, коротше, ми охерели. Я кажу, що це розвод. І пропоную зачекати, доки звільниться Геннадій. Ну, і звісно, що треба їхати забирати з того СТО автомобіль, їхати на інше. Коротше, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. І їдемо з одного СТО на інше. Подивимось, який цінник виставить нам база бендеромобілів. Ми знову приїхали на СТО, до речі, воно он стоїть Ford. І зараз ми цей автомобіль будемо забирати. Я вже десь сказав в якомусь відео, тут якийсь невміняємий чек виставили на обслуговування автомобіля більше ста тисяч гривень. І ну, я розумію, що too much, машина там, ну, всі сальники, всі салінблоки, от до чого можна було дотягнутися, там е, десь потрескалась наружна оплетка е, гідроусилителя, все, под замену нафіг. І якийсь такий ценник невменяемый конский, там сім сімсот плюс двадцять відсотків ен де ес, я заходжу на Автопро, тисяча чотириста, новий шланг. І отак от все, за що не зачепись, там ценник просто такий, ех, конь. За е, отаку от латочку маленьку влупили п'ятнадцять з хером тисяч гривень плюс двадцять відсотків ен де ес. Гена за ці кошти захерачить сюди майже практично всю раму.
Принаймні всю задню частину ми коли, ну я ж декілька рам восстанавливав повністю, і що скільки вартує, я знаю. Тому, ні, можливо, для центра Києва, для Печерська це дуже класна, потужна цифра, але да, знаходимося в Міждужоп'ї, це таке царське село в Києві, тобто це між Попою Родини Маті і Лесій Українки. І от в цьому місці це типу одна із самих дорогих земель. Можливо, тому, але, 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 але. Гаразд, зараз чекаємо хлопців, щоб забрати автомобіль. Заїжджаємо на заправку, трохи заливаємо його пального, тому що там вже вони коли минулого разу заїжджали, машина вже так, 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 так робила, бо в неї вже пального не було. І, до речі, доїдемо, не доїдемо. Щось я не подумав, треба було каністрочку з собою взяти і плеснуть. Спробуємо дотягнути до заправки. Не дотягнемо, блін, за фаркоп зачепили, за це їх потягнули. Я тут такі грузи тягаю, що піпець. Щось хлопці не ка-, не квапляться, виходить нам видавати автомобіль, але, але, але чекаємо. І як то так. І зараз два автомобіля поїде до Гени до СТО. Гена, зустрічай нас. Я розумію, що ти нас не радий бачити, тому що ми залазимо завжди з ногами отак, давай швидше, між усіма, перш за все. Ну, чесно кажучи, я ще і е, швидесенько, якщо треба відреагувати на запчасті, я дуже швидко, миттєво реагую. Якщо хтось там обирає запчастини, десь там щось ставить, десь там щось не ставить, обирать, не обирать, то тут є ценник не конь, все, розуміємо, ставимо. Ну, я плюс-мінус розумію, скільки запчасті вартують, бо я з цим працював півжиття. Нехай пройшло вже багато часу, але якась кореляція того, що тормозні колодки, наприклад, вони повинні коштувати там від тисячі до двох тисяч гривень, окей, до двох з половиною, це так. А далі, якщо там ценник виставляють там десять-п'ятнадцять тисяч гривень, я розумію, що це аномалія і це неможливо. Тому, тому так. Щоб у Гени не було запитань, зараз ми от сюди заливаємо паливо і от сюди заливаємо паливо, тому що, ну, в тому лампочка щойно загорілась, до Гени де вистачить доїхати, але не вистачить на всякі тести. А отой транглодій, то там вже, вже і лампочка пішла загоратися, тому вона працює, все нормально, там з паливом воно ще було, доки ми доїхали на заправку. Їдемо далі.
Песик побачила незнайомий автомобіль і лає за колеса, хоче вцепити. Ну, старушка вже така, я її скільки пам'ятаю, та я вже багато відео казав. Да, Найда? А взагалі, взагалі добродушний такий класний песик. Нікого ніколи не кусає, хоча лає так свирепо, що аж... Ах! Все, пішли віддавати автомобілі. Далі ми через три дня поїхали, забрали у Геннадія автомобіля. Увага, три дня. Як ви думаєте, скільки Геннадій запросив за обслуговування ремонт? Я нагадаю, що там поміняли мастило в двигуні, фільтра поміняли, подивилися масла у всіх агрегатах, мається на увазі в передніх мостах, в роздатки і в мосту їх не міняли, і заварили раму. Як думаєте? п'ять тисяч триста гривень. Про що мова? Ну, а далі нам треба вже видавати автомобіль, і наступного дня ми його йдемо вже видавати. Але ми радувались, забігаючи наперед, дуже-дуже рано.
Наша громадська організація «Вартові світла» е, в черговий раз е, передає авто для Збройних сил України. Е, Ми хочемо подякувати е, за підтримку трудового колективу компанії «Енергоатом», а а також окремо хочемо відмітити допомогу Миколи Таранухи, який допоміг нам підібрати, обслужити та транспортувати авто, дане авто з Англії. Е, Дуже ми йому вдячні. Ем, Працюємо далі, працюємо задля перемоги скорішої. Е, Слава Україні! Героям слава!
Як я? Я сьогодні нічого так, да?
Да ви з кожним разом все краще і краще.
Видержалась.
Просто умнічка. З вас скоро можна прес-аташе робити в вашій компанії.
Е, Я та мій підрозділ дуже вдячні за підтримку, за цей автомобіль, який буде виконувати багато роботи на сході країни. Щиро вдячні народу України. Слава Україні!
Героям слава! Ну, від себе можу сказати, що я щойно тільки приїхав. Чергова історія буде далі. <clears throat> Те, що мається на увазі, буде завезено. Ну і всім величезне дякую за підтримку. Ще раз кажу, що без підтримки народу України цього б неможливо було зробити. У мене на сьогодні все.
Ура!
Зараз хлопці вже поїхали, і доки ми виписували документи, спілкувалися, вони стільки жахіття накидали, мається на увазі фотографії того, скільки автівок втрачено. Вони так були вдячні на камеру, те, що ми пригнали хоча б щось, а тут ще такий величезний і потужний. І, до речі, у них з бензином проблеми нема, тому що, ну, особисто для мене ця скотиняка жре як вантажівка. Дуже багато автівок втрачається кожного дня. І, друзі, вам величезне дякую за те, що ви завжди допомагаєте, бо, ще раз кажу, завдяки вам нам виходить допомагати саме нашим хлопцям. Я десь отут залишу ку ар-код на Монобанку, внизу, як завжди, будуть посилання на Приватбанку. Дуже вам щиро вдячний за допомогу. Ну і паралельно зараз я накидаю того, що залишилось від тої техніки, що хлопцям завозили на протязі останнього часу. На цьому автомобілі хлопці проїхали, не скажу яку відстань, в новій серії побачите яку відстань, що трапилось з автомобілем, а машина просто тупо встала, і вона дуже сильно підвела хлопців. Чому в наступній серії? Тому що у мене не вистачає уваги, у мене не вистачає часу, бо мою увагу треба приділити не тільки оцим відосам для зе ес у, мені треба приділити увагу м, іншим автомобілям, що завозяться для зе ес у. Мені треба приділяти увагу компанії, мені треба приділяти увагу родині. І мене на все це не вистачає. Я зараз не жалкуюся, просто констатую факт. А для вас ця історія буде, я думаю, за тиждень я впораюсь. Обіцяти не буду, але сім-десять днів і ви це побачите. На сьогодні все. З вами був Mykola Taranukha, Київ, компанія один авто. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.